Друга частина стосовно опису роботи тренажера Д Ц. Якщо ви помилково натиснули не ті кнопки і маршрут не встановлюється, продовжують лампочки блимати, то треба натиснути відміну, ось цю кнопку. Зараз, щоб було краще видно. Ось цю кнопку відміна натиснули і натискаєте ті ж кнопки, які ви натискали в тому ж порядку, неправильному, для того, щоб відмінити. Воно відміняється і потім натискаєте в іншому порядку. Так само треба поступати з маршрутами, які не потрібні, які треба відмінити. Кнопка «Отмена» і початок, кінець маршруту. Маршрути відправлення на прикладі станції Лангепас зробимо. Обрали станцію Лангепас клацанням миші на мнемосхемі, чи на назві, чи на назві ось тут. Треба перемкнутися. Видно.
Видно.
Обрали станцію. Далі. Знову ж таки, за принципом звідки куди. От з другої колії. Голова ліворуч, значить, треба відправляти ліворуч. Натиснули оцю кнопку два і кнопку вхідного світлофора. Маршрут відправлення в бік Урєвського. Відправити з третьої колії. Натиснули оцю кнопку, трі, трійку праворуч, і оцю кнопку. І сюди будуть відправлені. Але от зважати на те, що отут два поїзда, можливо, більше, то треба їх спочатку всі прийняти, а потім вже відправляти на цей перегін. Задайте питання от щодо оцих кнопок, які без позначення, от зверху і знизу є. Як гадаєте, що це за кнопки, для чого, для кого? Це кнопки для маневрових світлофорів із тупиків, в частності. Тобто ось є тупик, ось тупик, ось, і оці кнопки для оцих тупикових е-